Приїхали до музею спочатку. Це наша перша остановка. Тут такий музей. Я так бачу, що скоро ми зайдемо. Тут таке все гарненьке. Це річка у нас. Їхали. Ого. З іншого боку теж річка. Це замок, музей, церква. Три в одному. Тут отак стеля портиться, тож не можна ходити під неї. Тут гарно дуже. Ще один вхід. Тут їх багато, я так поняла. Вони з дерева і з каменю. Вони дуже гарні. Тут якісь зубчики, щоб тримали сходи видно.
Ми йдемо по такій цеглі. От бачите, яка огромна. Ну, обов'язково артефакт якийсь треба взяти. Тут якась гора, тут цей завод.